Ми нескінченно раді представити італійський бренд ортопедичних матраців Belsonno. Три колекції матраців Nero, Oro, Verde – це найкращі європейські матеріали та інноваційні технології. Нічого зайвого. В цих матрацах є все, що потрібно для ідеального сну. Колекція матраців Nero відзначає прихід інноваційних технологій та прагнення до максимального використання можливостей. Матеріали та технології колекції Nero. Чохол із котон стрейч з просоченням Адаптів. Просочення тканини Адаптів динамічно реагує на зміни температури і зберігає спальне місце прохолодним і сухим всю ніч. Для досягнення такого ефекту тканина обробляється термочутливим полімером, який забезпечує динамічний відгук. Чим тепліше він стає, тим більше вологи випаровується з поверхні тканини. Система підтримки 5 точок. Унікальна п'ятизональна система підтримки 5 точок забезпечує анатомічно правильне положення тіла уві сні та надає необхідну ортопедичну підтримку хребту. Піна з гранулами термогелю Грануло. Родзинкою колекції є шар піни з гранулами термогелю, які створюють умовну сітку жорсткості всередині м'якої піни, збільшуючи її еластичність та прискорюючи відновлення форми після експлуатації матрацу. Також гранули гелю не перешкоджають повітропроникності, при цьому зберігаючи терморегуляційні властивості матеріалу. Зустрічайте матраци колекції Nero, Nero 1 та Nero 2. Рекомендований термін експлуатації матраців 12 років. Топ-5 причин, чому матраци колекції Nero варті вашої уваги. Передові технології, інноваційні матеріали, стильний дизайн чохла матраца, довічна гарантія комфорту. Італія для кожного. Мода і технології змінюються, але якість і стиль залишаються незмінно цінними.